Два дні на Волині перебували учасники міжнародної факельної естафети «Всесвітній біг заради гармонії». Учора українська команда і представники європейських країн зустрілися на кордоні з Польщею поблизу Устилуга, а сьогодні вирушили до Радивилова Львівської області.
Біля Луцької загальноосвітньої школи № 2 відбулися урочистості з нагоди прибуття в область міжнародної факельної естафети «Всесвітній біг заради гармонії». Українська команда, у складі якої представники всіх регіонів держави, стартувала 24 серпня в Ужгороді. Одеситка Людмила Клішина третій рік бере участь в естафеті.
Завдяки цій естафеті я змогла зрозуміти всю Україну. Вона мене дуже надихає. І наша країна настільки хороша, настільки красива, настільки добра. І всі люди хочуть жити в мирі, добрі і злагоді.
Маргарита Левицька з Дніпропетровська пригадує, як вперше взяла до рук факел міжнародної естафети «Біг заради гармонії».
Ну, гуляли с сыном возле, у нас есть такой мемориал, памятник славы. Гуляли там и увидели, как летит, бежит эта команда. Мы еще не знали, что это такое, но меня поднял этот дух просто вот как потоком. Меня поднял, мне разрешили взять факел. Я была одета, ну, стильно одета, в костюме и туфли на каблуках. И этот факел меня просто понес, при том, что я никогда раньше не бегала.
Луцькі учні і вчителі радісно зустрічали команду бігунів з Європи. 20 лютого вони стартували в Португалії. Європейська частина всесвітньої факельної естафети проляже дорогами 43 країн. Протяжність маршруту 24 тисячі кілометрів. Капітан команди Джіпова Джан Реннер із Австрії каже, що глибоко стурбований тим, що в Україні гинуть люди. Естафета повинна стати стимулом до миру.
Actually, the peace run was already planned before the fighting broke out.
Естафета була запланована раніше цих трагічних подій, але ми розуміли, що вона за будь-яких обставин має пройти Україною.
So for us, it was clear we want to go to the Ukraine. We have to go to the Ukraine.
Ми біжимо не заради якоїсь політичної мети, а для того, щоб надихати людей думати про хороше, жити в злагоді, в тому числі і в Україні, адже це одна з найбільших країн Європи.
But we are not running for a political cause. We really try to inspire people to think of the good in other people and really to
Потримати в руках факел міжнародної естафети «Біг заради гармонії» дозволили усім учням. Директор Луцької загальноосвітньої школи № 2 Василь Грищук, начальник відділу освіти Луцької міської ради Олег Гребенюк і голова міського комітету з фізкультури і спорту Юрій Волинець пробігли з факелом перші метри дистанції чергового етапу. Естафета попрямувала у сусідню Львівську область.